Нація має особливість, відмінність від народу. Вона спроможна сама себе захистити. Без нікого. Без всяких там врятуйте нас, партнери, дайте нам щось, дайте гроші, там, зброю, будь-що. Нація спроможна сама себе захистити. І з державою, як інструментом, це легше робити і легше захищати себе від інших культур, які мають державу. Тому держава виходить необхідна, бо бажана дуже сильно, прям так бажано, що без неї не можна. Для, для того, щоб народ став нацією. Ну і є ще додаткові атрибути. Своя версія історії, тому що це об'єднання, історія об'єднує нас. Спроможність себе захистити самостійно визнач... відрізняє націю від народу. Тому не всі європейські народи є націями, до речі. Ми можемо їх називати так по звичці, але в цьому концепті це не так. Нація конкретно має особливість. Вона спроможна себе захистити. Точка. Народ, можливо, не може себе захистити. Курди можуть себе захистити? Не дуже виходить, їх асимілюють дуже жорстко. Три країни одночасно. Кримські татари можуть себе захистити? Ми їх навіть асимілюємо. Ми, ми це несвідомо робимо, але ми це робимо.